Оранка як оранка, як там кажуть. Ну, так. Ось така оранка. А ось тут через дорогу. Через дорогу я знімав найкращу свою оранку. Тому я так і назвав, тому що вона для мене найкраща. Тут фури заїздили, далі їздять трактори, фури. Ось таке. Але вона для мене найкраща. Плюс з передплужниками, от. Всі рештки, от, соя. От такий от фон. Але, я так зрозумів, люди вміють краще орати. Тому один із коментарів мені дуже сподобався. Ваньок написав мені: та що ти? Оранка як оранка. Нічого там найкращого нема. Ну раз для нього не найкраще, ну напевно, що він оре краще. Тому, Ваньок, дивись, який в мене тут файний город. Був ноутіл. По ноутілу соя не вийшло ні хрена. Дуже низька, багато муравельників, мокра земля, молотити не годен. Заросло сосонкою, трошки лободи.
Але оце я ору навіть не оранка як оранка, тому що це оранка з передплужниками, тут цілина. Тут не орано, років 10. Ну, така соя є соя, ну але хляпнув дощ, воно мокре, тут купа бур'янів. Тому я лишу для всіх бажаючих тако метрів 5. І кожен, хто вважає, що він оре краще, запрошую, можете зорати двома корпусами, трьома чи навіть одним. Ну і покажете мені, як то має називатися найкраща оранка, бо то для мене найкраще. А ось тут для мене оранка така от з 5 так на четвірочку. Але я задоволений тим, що всі рештки я прикрив, не робив тут ні дисковок, ні молотив, бо тут нема що молотити. Зорав і на зиму буде люкс. Тому запрошую всіх бажаючих, тут файна земля, ноутіл. Ух ти, нічого собі. Ну, тут така от земелька, такі от металеві штрики тут. Ну, тут класно орати. Тут дійсно, як кажуть, можна щось показати, якщо там не просто написати, а тут дійсно можна щось показати. Отак приїхати своїм трактором, своїм плугом і показати, як то воно має оратися, бо я ору як ору. Десь, може, не докинуло, десь не прикинуло. Десь не красиво, десь не гарно. Глибина тут. Але таку глибину, як я хочу там. 24, 22, не 18, там, не 15, не 10. Ну і тут не вийде 10 зорати, бо тут буде більше зелені, як землі. Тому я кажу. Всі бажаючі, хочу щось мені доказати. Без проблем, я лишаю там кусок. Орете скільки хочете. Показуєте, як воно має бути. Бо я кажу, бо я так ору тими двома корпусами з передплужниками таку от сою. Тут була от соя і соя. Земля і земля. Ну, що тут молотити? То десь є, а десь взагалі нічого нема. Получився бурян і бурян, і виходить для мене оранка як оранка. Та й таке. В принципі, оранка як оранка. Тут недалеко мужик орав теж таке чудо, як я. Були такі бур'яни. Вроді нічого не сіяно було. Оранка як оранка, ні? А така оранка. Оранка як оранка.